Контакти. І може мені повезе, теж такий буде швидкий ремонт. От зараз я пропаяю. Пропаяю вже ті контакти і заодно вже пропаяю ці релюшки. Дві, що на мотор. Так. От. Все пропаяв, де були мікротріщини такі. І зараз візьму, поставлю на машинку і провірю. І тоді покажу, чи щось вийшло, чи ні.